Доброго дня! Мене звати Эльза Легран, мені 15 років. І я беру участь в конкурсі «Місцеве самоврядування. Це ми». Сьогодні я доторкнусь до таких тем: молодіжне самоврядування в моєму місті. Як ми реалізуємо ідеї моїх однолітків? Як ми розвиваємо рух самоврядування? Наші плани і мрії. Я проживаю в найкращому місті Буча, що знаходиться за 30 кілометрів від Києва і має населення близько 40 тисяч чоловік. В Бучі діють 6 середніх шкіл. У 2014 році мене було обрано головою Бучанського молодіжного самоврядування «Бучанська асоціація лідерів». Саме в той час в Україні було схвалено нову концепцію реформування місцевого самоврядування і визначено нові орієнтири реформи. З чого ж ми почали в реальному житті? З дослідження, а що знають мої однолітки про місцеве самоврядування? Дослідження показало, що більшість молодих людей не знаються на цьому питанні, а інша частина просто не задумувалась над цим. А ось як розуміють це наші активісти.
Для мене самоврядування – це можливість проявити себе, показати свої таланти і організувати роботу моїх, скажімо так, маленьких колег.
На мою думку, шкільне самоврядування дає дітям можливість проявляти свої лідерські якості, які стануть в нагоді в майбутньому дорослому житті.
На мою думку, шкільне самоврядування створено для того, щоб дітей більше заволікти до шкільного життя, не тільки щоб навчатися на якихось олімпіадах, але для того, щоб якось розвиватися. Адже навіть якщо так згадати, там зустрітися, ти можеш згадати різні ці проекти, які ти створювала. І навіть дітям це стає цікавіше. Дітей розвиває лідерські здібності.
Привіт, Даша, наскільки мені відомо, ти президент шкільного самоврядування четвертої школи. Як ти вважаєш, з якою метою створено учнівське самоврядування?
Ну, взагалі, участь молодого покоління в учнівському самоврядуванні – це важливий шлях, умова залучення учнівської молоді.
Добре. А чим ти займаєшся в своїй школі? Які в тебе обов'язки?
Я збираю команду, організовую різні заходи і залучаю дітей до учнівського
Добре, дякую за інтерв'ю.
Багато хто скаже, що нашої роботи не видно, але це не так, тому що кожного дня ми десь задіяні, щось робимо. Наприклад, організовуємо концерти, організовуємо роботу наших голів самоврядування різних рад. Також у нашій школі створена волонтерська група, якою ми теж намагаємось керувати.
Ми організовуємо різні акції, одна з яких була у святковий день, Великдень, і ми зібрали кошти, зібрали солодкі подарунки нашим воїнам і відправили в зону АТО. Також ми збирали гроші під час солодкого ярмарку, який відбувався на школі, і за рахунок цих коштів, ці кошти ми відправили у Ірпінський шпиталь для наших воїнів поранених. І взагалі ми намагаємося їх підтримувати.
У нас було безліч проєктів, які створені не лише для старшокласників, міс і містер, але й були проекти для маленьких. Це і міс школи, і маленька україночка, і навіть лицарські турніри. Тобто дітей також заволікати треба маленьких для того, щоб вони якось надалі стремилися до чогось, розвивати навіть школу. І було найкраще покоління, коли ми випустимося вже з школи, щоб було найкраще покоління, яке нам зможе показати навіть кращі результати, чим.
Щоб остаточно з'ясувати це питання, ми звернулися до вчителя правознавства бучанських шкіл Мохненко Ольги Володимирівни.
Ну, на сучасному етапі дитяче самоврядування – це в першу чергу дуже гарна школа лідерства. Адже діти, які займають певні посади у шкільному самоврядуванні чи міському, вони навчаються шукати алгоритми певних проблем, певних рішень, крім цього виступати з ініціативою, втілювати у життя певні проекти, які самі ж знову ж таки вигадують. І вони вчаться спілкуватися з людьми і, крім того, керувати цими людьми. Тобто в будь-якому випадку людина, яка займається, дитина, яка займається в самоврядуванні, вона вчиться в першу чергу керувати іншими дітьми, брати на себе відповідальність за ті чи інші дії. А після цього вони досить таки гарно можуть кар'єру зробити, тому що у них немає проблем об'єднати навкруги себе, придумати щось нове, донести цю ідею до керівництва чи до інших людей і здійснити.
Тобто в кожному навчальному закладі діє шкільне самоврядування. В моїй школі воно називається «Наш дім», а в четвертій – «Сузір'я» і має цікаві особливості.
Ну, взагалі в нашій школі є сузір'я, у нього є планети, які поділяються на планету здоров'я, планету успіху і так далі. Кожна планета має свого лідера, який збирає групу дітей, і вони на певний місяць розраховують, що вони там будуть робити, що вони там.
Тобто кожна планета, наприклад, планета здоров'я, планета інформації, планета дозвілля, має свій актив і групу учасників.
Продукують ідеї, висловлюють бажання щодо покращення шкільного життя і благоустрою. Іноді ідеї народжуються у декількох головах одразу. Зараз вже неможливо згадати, у кого з дівчат з'явилася ідея створити шоу-групу барабанщиць. Але ідею почули і зацікавились. Постало питання, де ж взяти гроші на барабани, адже вони коштують дорого. Вихід було знайдено. Порадилися з координатором асоціації і придумали. Вирішили організувати акцію «Ми не самі йдем, ми козу ведем». Діло було під час новорічних свят. Дівчата і хлопці, які люблять театральне дійство, перетворилися в ряджених, зробили атрибути і пішли колядувати по місцевих установах. І позитивні емоції отримали, і гроші на барабани знайшли. Зараз вже створений колектив Drum Drive з дівчат модельної зовнішності дарує мега позитивний настрій після кожного виступу на місцевих святах. На території Бучі розташований пам'ятник архітектури – будинок Штамма, як зразок стилю модерн, створений наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Зараз він перебуває в занедбаному стані. Чим же він цінний для громади? Це будинок засновника мого міста, інженера Штамма, який проєктував залізницю Київ-Ковель. Небайдуже ставлення моїх ровесників вилилось в питання. Чим же шкільна організація може допомогти збереженню культурної пам'ятки? З цим питанням ми звернулися до влади міста. Так виник проект створення рекламного відеоролика для збору коштів на реконструкцію і збереження історико-архітектурного об'єкта. Ще однією яскравою ідеєю було поширення руху КВК в місті. Була створена Ліга шкільних команд КВК, а в 2016 році проведений перший фестиваль гумору і жартів «Буча краще за усіх», який віднині стане традиційним. Неймовірна кількість вболівальників, шквал емоцій та смачні призи для учасників залишили позитивні спогади.
Для того, щоб організувати цей фестиваль, ми звернулися за допомогою до Бучанського відділу освіти, який знайшов спонсорів для придбання солодощів, призів і нагород. А головне, що КВК «Рух» єднає молодь міста у цікавому та веселому дозвіллі.
Привіт, hello, Буча! Збираємось разом і плескаємо гучно. Новими силами прийшли ми знов сюди. І, звичайно, щоб що перемогти. Бригада номер 5 зібралась дивувати. Журі зал шалено прокачати. Усі готові, немає перешкод. Тому ми починаємо. Шоу must go on!
Як збільшити участь молоді у громадській організації? У 2015 році ми створили відеоролик, який мав на меті популяризувати рух самоврядування в місті Буча.
Доля дає нам ще один шанс. Люди ми вільні та амбіційні. Завтра країни залежить від нас. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, учнівське управління, хто, якщо не ми, прорив десятиліття, хто, якщо не ми, на роки і століття, хто, якщо не ми, єдина команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, піднімем із руїни, хто, якщо не ми, майбутнє України. Впевнено, сміливо, зухвало, логічно, спільні ідеї і цілі одні. Легко не буде, і це безперечно, успіх сміхнеться тобі і мені.
Ще один важливий крок зробило наше об'єднання. Ми офіційно зареєструвалися в міському відділі юстиції як молодіжна громадська організація Бучанська асоціація лідерів. По-перше, це свідчить, що вона є законною. По-друге, тепер нам, як громадянському об'єднанню, буде простіше просувати свої хороші, ефективні рішення. По-третє, ми можемо офіційно пропонувати своє власне вирішення міських проблем, лобіювання колективних ідей зробити ефективнішим. По-четверте, є українські міжнародні платформи, які надають підтримку і консультації громадським організаціям. Тож реєструйтеся, діти, сміливо!
Які ж наші плани на майбутнє? Перше – це збереження історико-архітектурних пам'яток нашого міста. І наступний об'єкт після маєтку Штамма – це садиба Євгена Патона, яка також знаходиться в зруйнованому стані. А могла б стати туристичним місцем або музеєм науки в місті Буча. Наступне – залучення молоді до волонтерського руху. Для цього я стала учасником організації «Бути корисним» і вивчала процес створення волонтерського осередку з нуля. Потім я проводила майстер-класи для дітей в центрі «Біженець» на Фролівській. Тепер я хочу допомогти створювати дитячі волонтерські групи в моєму місті, адже вони можуть бути різної направленості і охоплювати дітей з однаковими інтересами. Ще нам буде цікаво вивчати досвід молоді з інших міст щодо самоврядування. Актив Бучанської асоціації лідерів планує завітати до мера міста Анатолія Федорука для налагодження співпраці з місцевою владою. А також ми б хотіли порадитися, як удосконалити рух самоврядування в нашому місті. Одним із актуальних питань сучасної молоді є кишенькові гроші. Як люди 15-17 років можуть заробити собі на власні потреби, а також допомогти батькам в цей кризовий період? Багато молодих, енергійних людей готові отримати тимчасову роботу, а також досвід відповідальності. Це основні напрями нашої роботи, а головне завдання – це створювати позитивний дух руху самоврядування. Мене почали питати, як стати учасником дитячого місцевого самоврядування. Ось декілька порад. Перше – звернутися до лідерів класу. Вони передають інформацію президенту школи. Друге – особисті знайомства з активістами, учасниками місцевих акцій. Третє – через соціальні мережі, де можна знайти інформацію про молодіжне самоврядування і звернутися до їх представників. Маю надію, що інформація про місцеве дитяче самоврядування буде корисною. Ми відкриті і готові до спілкування, тому що місцеве самоврядування – це ми. З вами була я, Эльза Легран, голова Бучанської асоціації лідерів. Передаю привіт всім учасникам фестивалю «Дитятко». Бажаю успіхів та щиро сподіваюся на перемогу моєї роботи в номінації «Місцеве самоврядування – це ми».